Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Острів. Від українського розробника, від харків'янина, здається, якщо я не помиляюся, я тут швиденько побігав, понастроював то, що треба, зробив все, що необхідно. Починаємо грати і будемо дивитися. Гра досі в розробці, так, почекай, дякую, що підтримали Острів. Гра досі в розробці, тому, будь ласка, надсилайте ваші зауваження та звіти про помилки на evgeniostrivgame.com. Класніть, щоб дізнатися, окей. Давай нова гра. Так, у нас тут є три карти. Необмежене вапняк, обмежене каміння. Давай там, де не обмежено все є, щоб ми змогли нормально так розвитися і подивити. Значить, у нас є три ресурси. Ото стратегія, да. То про, так сказати, стародавнє українське містечко. Якщо дуже коротко. Я сам толком і не знаю. Сосни чи смереки. <laughs> Окей. Так. Обмежене. Ні, давай подивимося на необмеженому все, що дає. Де? Чекай, то шоста, здається, була, да? Обмежене, обмежене. Так, не обмежене. Вот третя карта. Охеренно. Оберіть місце для табору поселенців. Значить, місце для табору поселенців. Нам би треба його вибрати. Я даже не знаю. Ну, от місто охеренно підходить вот тут. Я би його поставив вот так передвигатися, да, вот. Я би його поставив даже більше вот сюди. Я можу на клавіші? Да, я можу передвигатися на клавіші. Охеренно. Дивися. Тут у нас є густий охеренний ліс. На shift можу скорше підніматися. Вот. Тут є густий охеренний ліс, тут бачу якісь камені. Ясно, то кінець карти. Давай подивимося, повивчаємо. Ото є червона лінія, походу, через яку не можна переступати. Значить, дивися, я би предлагав його поставити вот тут. От прям сразу вот тут центр поставити, щоб було близько до річки і то все. Розбити табір. Недосяжне місце. А чого? А де досяжне? То все треба вирубати. Вот. Вот є досяжне місце. Прекрасно. Можна його поставити тут? Окей, давай поставимо його тут. Супер, у нас є табір. Чекай, ми його можемо прям зблизька подивити. Давай подивимося зблизька. Ходять хтось, метушаться, бігають. Добре. Збудуйте лісопильню для видобутку деревини. Значить, вода, виробництво, облаштування, освіта, здоров'я, ніхера, житло. Йомайо, скільки всього, вода, виробництво. Лісопильня. Окей, давай поставимо її сюди, чим поближе, певно, що до от того. Вот так от. Нам би треба подумати. Да, вот сюди. Добре.
Всьо, будує ся, да? Будівельника. Дмитро Гавриличенко. Постачає матеріал для будівництва. Добре, от ми прям близько ся розвили. Супер. Я можу то прискорити якось? Почекай. Секунду. Штось міняє ся? Да, бляха, прикинь, вони прям по кусочках то ходять, возять. <laughs> Охеренно так-то. Ти прям подиви, як вони то строять. Цікаво, воно відрізняє ся на кожному по-різному. А, ти хто, гвоздиків? Цвяха у нас немає. Древесина. Прикинь. <laughs> Бля, охеренно так-то. Триває будівництво, 42 цвяхи. Добре. То вже добре. У нас тут, бляха, припасів, та диви, скільки всього є. Ладно, поставимо от сюди. Надіюся, <laughs> вони швидко все дерево не вирубають. Бо якщо вирубають, буде дуже печально. Ти просто подиви. Мать твою, прям все зроблено. Охеренно. Так, треба працівника, щоб відкрити посаду. Окей. Що таке? Недостатньо робітників, щоб рубати дерева. Давай. Все, тепер достатньо. Створіть глинище, де видобуватиметься глина для будівництва шахт. Добре. Давай створимо. Так, житло, виробництво. Треба знайти глинище. Вуглярка, вівчарня, курник, сад, ферма, мати рідна. Копальня піску, вапнянка, вапнянова піч, глинище. Вот, охеренно. Значить, глинище я би його, ну от, тут не можна копати глину. <laughs> Ладно. Так, давай тоді зразу його поставимо, <clears throat> певно, що от прям впритик до того, да? Окей. Збудуйте житло для всіх. Всьо? Для всіх мешканців табору до зими. Стоп, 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 стоп. А хто мені сказав, що в мене буде зима? Так. Давай для всіх мешканців табору. Хата з обійстям. Ну, то доста непогана штука. Дальше в нас є хата, дальше є корчма, житло. Просте житло. Ну, от я думаю, що я то не вивезу, то всьо. Давай почнемо звичайну хату, певно, що построїмо. Кількість родин у наметах. Ну, от ми таку, певно, що не вивозимо. Давай поставимо просту звичайну хату. Поставимо їх так далеко, от із городом. Shift тиснути, закласти декілька будівель, Т повернути, ТР. Да, вот. Мать твою, як охеренно. Ти видиш?
Прям охеренно. Значить, нам треба якось Альт вимкнути прилипання. Я можу їх хоч де прям поставити. Ладно, давай поставимо. Я би пропонував не збивати то так сильно докупи. Я би більше пропонував розкласти їх на хуторі. Ми ж живемо ну, як сказати, сусіда треба. Сусіда то, знаєш, така невід'ємлема частина твого складного життя, яка <laughs> все більше говорять про тебе, щось тобі розказують. Окей, одна хижка є. Давай далі поставимо прям. А воно прям. Да? Надає напої втомленим містянам. Ну, от обов'язково треба поставити. А давай біля сусіда поставимо от ще таку хату, щоб один другому завідував, що в одного є, а в другого нема. Бляха, я хочу. От так. Хорошо. Давай провіримо, як воно буде. Бляха, дві полетіли. Дві, бляха, полетіли собаки. І строять. І от прям серйозно строять. Круто. Так, там хтось місить глину, видобуває глину, там хтось рубає дерева. Бляха-муха, ти просто подиви. Значить, нам би треба освіту. Ну ладно, до освіти дойдемося, того що ми прокачаємо освіту, я думаю, що ми будемо могти видобувати там скло, всяку херню, но до того ще дуже і дуже далеко. Так, треба було основатися на початку карти. Ми от обоснувалися, от дивися, де є мишка, от тут ми обоснувалися. Курва. Ну да ладно. Маємо час подивитися все, що в нас є. Вот тут можемо зганяти. Стоп. Ага, вон воно як. Тобто, ми не в ту сторону дивимося, нам туди треба дивитися. Да? Да. Да ладно, нормально все. Значить, ні, ну так мені більше привичніше. То дивися, дві хати, які охерінні зробили. Бляха, не кажи, що у нас соломи нема. А ні, то все одна хата. Другу ще й не почали строїти. Бляха, ну то прям подиви, як детально. Я прям вижу, як розробник то все створював у тому Unreal Engine. І то все прям крок за кроком. Та диви, вони прям штукатурять, бляха. Ніхера собі, ти прям под штукатури під'їхали. Йо-моє. Та успокойтеся, куди ви так спішите? Ну, тут спокійно може жити 500 мільйонів людей. Ладно, лише 8. Хата з обистям. Ну, якщо чесно, то дуже старе слово обистя. Воно означає, як. Я навіть не знаю, як то об'яснити. Воно. Моя ще прабаба так говорила, якщо хто не знає, я з Закарпаття, ну я думаю, по тому чути, <laughs> як я розмовляю, по тому чути по моєму говорові, але ще моя прабабка так говорила, що обистя, ну то подвір'я, ганок, можна так сказати, що да, от в одного є, в другого не буде. От між ними постійно будуть плітки. Я тобі вже прям гарантію даю. Окей, значить, нам треба ще будинків.
І вони прям все можуть збудувати. Стоп, а де мій список всього, що ми маємо? У нас лише гроші є. Ні, в нас вот питна вода, в нас питної води так-то не є. Глина в нас безкінченна, древесина у нас до хрена. Цвяхів не дуже так-то і много. Нам би і соломи не так-то і много. Окей. Давай збудуємо ще одну хату. Ні, от сюди, певно, що от пліт поставимо, от тому меншу поставимо. Да. Окей, хай будують. А от то буде простий будинок. Добре. Після того нам треба ще... Та з яку? Стоп. Треба ще одну просту хату. Щоб йому так самотньо не було. Бляха, колодязь, кладка. Просте джерело води для худоби та виробництва. Криниця. Ну, от криницю обов'язково буде треба. Давай поставимо ще хату одну, я би хотів її повернути. От так, щоб вона сюди дивилася. От прям, щоб вони думали, що разом у них дві хати. Прекрасно. Охеренно просто. Так, почекай. Щось прийшло. Дуже важливо, щось прийшло, почекай. Да. <laughs> Коментар на відос, почекай. Можливо, то та що ж таке? Можливо, ти цей відос побачиш і тепер відразу, а можливо і ні, не знаю, як мені хватить сил. Супер, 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 супер. Все просто супер. Бляха, 4 перегляди, прям нахіра собі. <laughs> Так, ладно. У нас вже є домик. Почекай, бляха, прям цікаво коментарі. Я обожаю їх читати, знаєш, деколи прям дуже сильно хочеться почитати їх під час відео. Ну, нічого не поробиш. Так. Нам би треба запаси питної води, нам колодязь. Криниця чи колодязь? Ну, колодязь нам намного ліпше, довідка. Джерело питної води, що підходить для споживання населенням. Поступово наповнюється з ґрунтових вод. Максимальна місткість 1000 одиниць. Доросла людина споживає близько 300 одиниць питної води на рік. Панель властивостей. Окей. Я поняв. А тут що? О, ясно. Ну от, бляха, колодязь виглядає найбільш сучасно, я би хотів більше аутентично, так сказати, зробити. Їх би треба десь, певно, що... Бляха, я не знаю. <laughs> Я не знаю, почекай. От так, певно, що поставити. От десь тут, щоб вони ходили, знаєш, типа, один до одного. Ні, ну навпроти того багатого ні. Ну, бляха, як же ж круто то виглядає. Щоб вони ходили, знаєш, типа, набирали воду. Можна було, в принципі, поставити навіть десь тут. Щоб їм трохи далі ходити було. От раніше ж як то було, одна в місті криниця і все. Вот так, да? Раніше ж треба було води наносити, не була в кранику, да? Я то знаю, прикинь.
Бляха, ну нет. Хай сто... Нет, стоп. Я хочу вот тут поставити. Вот прям дуже сильно хочу тут поставити спокійно. Стій. Вот. Вот. Все, вот. Вот. Вот ідеально. Супер. У нас є керівництво, цікаво, що там є міська рада і будівельня. Цікаво, що вони роблять. Ну ладно, нам ще треба построїти 8 будинків. Ми то зробимо обов'язково. Значить, нам ще треба дом, хата. Хату ми ще поставимо. Ладно, не будемо розпішити, стоп. Ускоримо час, пришвидшимо час. Подивимося, як вони то все будують. І мені ще дуже цікаво подивитися, яка пора року. Перейти до ради, довідка. Ага, закрити. Добре. От прям обростаємо. Прям обростаємо, ти просто дивися, як усе охеренно вже стає. Бляха, вот прев'юшечка, стоп. Нет, вот. Вот, стоп, вниз, назад. Вот моя прев'юшка. Вот моя прев'юшка. Вот! Вот моя прев'юшка. Вот моя прев'юшка. Українське поселення. Або щось таке зробимо, я не знаю, подивимося. Охеренно, то є 13-та минута вже. Добре. Так, 8 домиків. Один буде без того. Подивимося, що будуть. Все, <laughs> пішов насердився. <laughs> Пішов собі жити. Ти видів? <laughs> Ладно, давай, хай будують. От хай будують. Ото добре, знаєш, я давно дуже, до речі, любив стратегії, а от тепер якось то лі бажання пропало, то або вони стали непопулярні, хоча недавно так я і грав в стратегії, ну да ладно. А отут, надіюся, ні на кого нападати не треба. Просто граєш, розвиваєш своє містечко і все прямо охеренно. Добре. Нам ще, кстати, не хреново так дали початкові ресурси. Да, у нас дерева нема. Ні, є, але колоди нема, прикинь. Добре. Так, житло хай собі буде, подивимося з виробництвом. У нас є ферма. Керує польовими роботами, орання та тим. Сад. Сад, до речі, доста непогана штука. Курник, корівник, сироварня, свинарник, вівчарня, скотобійня, гарбарня. Ти хто? І шкіри. Ага, сушарка. Далі що у нас є? Рудня, плавильня, глинище. Ой, каміння. Чекай, у мене прям... Стоп. Вот. Римарня, валяльня, чоботарня. Господи, скільки всього. Хмільник. Окей. Давай закинемо сюди. Він же ж добуває тут сюди ще одного треба докинути. Бо того, що нам не хватає. Прям дуже люто нам не хватає того всього. Да, от видиш, прям...
Дуже довго йде сюди ще один робочий. Не хватає нам робочих, не хватає людей. 6. Супер. У нас є 6. Добре. Будівництво хата. Нам треба було збудувати 9, вже 3 збудували. Ну ти прям подивися, хутір такий досить непоганий, я тобі скажу. Цікаво з тим, що ми зможемо зробити. То всі, хто тут проживають, да? Ага. Ага, от тобі раз. То вже червень у нас. Добре. До речі, от тут роки пише. Поселення засноване цьогоріч. 1720. Добре, я так думаю, що нам би не помішало зробити якоїсь їди. Питна вода збільшується. Добре. То, що вони навіть колодязь не зробили, от вони охіріють. Глина, цвях. Мать твою. Податок на землю, податок на житло. Та почекай ще з податками, видатки лише ростуть. Бляха, казну якось буде треба поповнювати. Ладно, то розберемося далі. Ну, податок на землю я навіть не знаю. То, в принципі, давай. Що вони охеріли? Давай податок на землю рубанемо. Податок на землю. Shift, щоб збільшити крок. А я то не можу ще робити. Нахіра я то ще не можу робити. Платня працівникам. Ох ти ж, йомайо. Добре. Житло в нас є. От, колодязь майже теж готовий. У нас є вже 1000. Так, поселення засноване цьогоріч. 18 дорослих, 9 жінок та 9 чоловіків. Немає ринку. Так, відсутнє житло, немає ринку, яток або крамниць. Почекай раз із ятками або крамницями, нам ще треба зробити 5 домиків. Спокійно. Так, не спіши, не спіши. Хата, нет. Поставимо хату просту от сюди ще одну. Чекай, як вона виглядає. Да, її треба от прям от сюди, певно, що поставимо. Раз. Дальше. Спокійно. Зараз. Як її покрутити? Ні, ублюдство, мені не подобається вже. Мені вже не подобається. Давай поставимо. Ні, фу, ну я не знаю, як то правильно построїти. Давай в ряд виставимо багачів. Ну а що поробиш? От хай так стоїть. От хай так стоїть. Добре. Так, дві хати у нас є. Давай сюди закинемо ще одну просту. Хата. Вот так хай стоїть. Спокійно. Да? Почекай.
А хай буде отак, почекай. Ми ж можемо зробити і отак даже. Бляха, ну він же ж буде прям такий dead inside, сам на своїй волні. Я даже не знаю, поставимо його так. Чи поставимо його, можливо, даже так. Вот так поставимо. Вот так, а туди ще одну хижку рядом. А, ще одну хижку поставимо вот так. Вот так. Вот, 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 вот. Супер, ото прям настоящий хутір буде. Прям охеренно. Диви, який він довольний. Диви. А що вони? Бляха, я на паузу поставив. <laughs> Добре, дивися, грядочки ростуть собі. Ну, от то прям заможні. То от прям заможні, ти просто подиви, двохетажна хата, підвал, сауна. Бляха, Wi-Fi. Ти видів? Добре, давай підемо подивимося, що ми ще можемо. Так, виробництво, транспорт і торгівля. Автосейв. Красота. От ми домиків прям настроїли. А от сюди, да, тут теж є. Так, давай ускоримо то. Пришвидшимо 26. 18 дорослих. Шукають роботу. Та роботи є до хрена. 9 шукають роботу. Що дівчатам треба, я навіть не знаю. От давнину, от певно, що з худобою щось треба зробити. Значить, давай подивимося. Ферму, давай ферму. Певно, що сад повинен бути. Вирощує фруктових дерев. Давай зробимо ще одну ферму, поставимо. Ну, от ферму я не знаю. Ферму треба, певно, ставити десь тут, біля водопою недалеко. Да? Давай поставимо сюди. Вот так буде красиво. Я так надіюся. Почекай, її би взагалі треба розвернути вот так от. Да, типа то все її пастбище. Вот супер. Так, здоров'я, що тут є? Цирульня, що то є? Надає перукарські та базові медичні послуги. Охеренно. Транспорт і торгівля. Що у нас тут транспорт і торгівля? Стіло, комора, менша комора, склад, склад каменю, торгівельний склад, торгівельний причал, ятка. Бляха, ятка би не помішала, я тобі скажу. Дозволяє продавати містянам до 4 товарів. Стоянка тачок. Ну, то прям херню стоїть ятка. Давай її поставимо. Ну от. Ринок по ідеї. Ми ж будемо ставити от сюди. Ми ж можемо зробити ринок в ту сторону. Щоб тут постійно була ятка, якийсь ринок, базар, всяка херня. Давай ще одну поставимо. Да? Бляха, я не знаю, я може зараз біди якоїсь нароблю. Місце для зберігання сіна. Ятка. Давай ще одну.
Вот так. Дальше зробимо вот сюди, щоб проходило. Ну вот. Бляха, поселення пішло. Пішло, ти видиш? Бляха, 21 минута, я хірею. А в нас іще тут повинно щось бути, да. То вже липень. Курва, я не знаю, ми встигнемо, не встигнемо? А ви що сидите, собака? Ой, блін. Є велика вероятність, що ми, може, і не встигнемо до зими. Вони ж тепер в палатках, а далі хер знати, що буде. Сидять біля вогню, ніхера не роблять. Так ідіть помагайте, ідіть солому носити. Бляха, то певно я погано зробив, да? То вже липень. Окей, липень доходить до кінця. Все, вже зараз буде то серпень. Правильно? Да, вже серпень. Курва, встигне? Не встигне? В принципі, одна будівля готова і три готуються ще. По ідеї, ми повинні встигнути за 3 місяці, да? А хер його знає, зараз побачимо. Так, тут що? Бляха, ще одного триває пошук. Натисніть праву, щоб скасувати. Працює. Мирон Кивко. Бляха, охеренні в них імена. Мені ся здає, що я трохи далеко то побудував, але нормально. З одного боку будуть жити, з другого боку будуть купувати, торгувати. От зробимо ту лінію для торгівлі і прям зробимо виход на море. Тут буде... Хера, вони ліса вирубали. Хера. Добре. І сюди. Да, залишилося три домика. Я сподіваюся, вони то встигнуть. Да, от прям диви, пішли, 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 пішли в рознос. Супер. Ей! Один, два. Окей. Мені би ото на паузу треба нажати у черзі. Да, ти почекаш на паузу. А сюди ще один домик треба поставити. А, повернути. Чи поставимо от так його, певно. Ні, повернемо його, почекай. Тебе повернемо і буде от так. Буде ще сюди дорожка одна. Поки ваші хати будуються, спробуйте облаштувати ваше поселення. Помістіть будь-який об'єкт із налаштування. Так, стоп, облаштування. Де? Приміром, лавицю. Релігія, здоров'я, освіта, облаштування. Окей. Цегляний паркан. Давай поставимо лавицю. Чого би не поставити лавицю? От прям біля того. От красота. <laughs> От прям взяли і налетіли сюди. Що ж ви сидите, жона? Ладно. Давай облаштування. Що тут ще є? Мала арка.
Квіти, цегляна та, ото прям все. Ні, то все, альта, то все гроші коштує, ніхіра. Добре. Все. <laughs> Окей, лавка. Добре, давай ще поставимо одну лавицю. Так, облаштування, супер. Арка мала, арка велика, арка, лавиця. Давай ще поставимо одну лавку. Ну, то ж нічого не стоїть. А лавку не знаю. Давай поставимо біля хат. Бляха, лавка ж біля хати. Ти знаєш, як воно круто виглядало раніше? От ти просто диви, вони собі приходять, сідають лавиці біля хати. Бляха, скільки там проведено охеренного часу, я тобі навіть то не можу передати. От знаєш, коли ще то беззаботне життя, коли ти такий ще вообще собі блатний, самий розумний за всіх старших, коли ти, бляха, такий собі крутий. І от, ну от я... У мене, бляха, все, нема слів. Ті лавиці в селах, от то прям окремий вид мистецтва, так тобі сказати, стій. Бляха, от лавка прям біля кожної хати має бути. І зробив собі, відпочив, бляха, вже вересень. Завершено будівництво лавиці. Ти просто... Я вважаю, бляха, святим долгом поставити лавиці зараз біля кожної хати лавицю. Всередину туди не можна, то от, кстати, недоработочка, треба, щоб можна було поставити там спокійно. Вот я хочу стій. Ні, ну тут прям не камільфо, вот так от. Стій, стій, стій. Вот же ж. Красота. Стоп, а я можу тут всередину поставити лавку, да? Можу? Там не можу. От тобі і плюс. Окей, в нас залишилося ще один будинок, який треба зробити. Все, ще сюди, от ззаді, от тут у тіньок поставимо, так, щоб сонечко не світило. Красота. Та ти що? Та ти що, бляха-муха, ти просто подивися на ту красоту. Ти просто подиви на ту красоту. Ще би десь треба ззаді копицю сіна покласти. Копиця сіна, де вона була? Виробництво вульгарка. Вуглів з дров. Десь в кінці була, пам'ятаю. Риболовля. Так, збудуйте покрівельню для виробництва соломи та стріх. Йо-моє, 26 хвилин пройшло. А де є покрівельня? Лісопильня, ферма, сад, корівник, вівчарня. Покрівельня, де є? Чоботарня, валярня, примарня. Де? Побачиш, кричи.
А де вона є? Певно, що буде виробництво, транспорт і торгівля, керівництво, облаштування, освіта, здоров'я, житло, вода. Нет, вот. Так, збудуйте покрівельню. Треба знайти на планет. Каменярня. Будуйте більше хат, щоб привабити нових жителів. Добре, добре, то далі того, що нам раз треба забезпечити тих, щоб купувати харчі від містян. Гута. <laughs> А де покрівельня? Алло. Корівник, свинарник, вівчарня, лісопильня, сад, млин, скотобійня, сушарка, теслярня, вуглярка. Ковальня, рудня, плавильня, вапнярка. Де? Чоботарня. Нема, прикинь. Житло. Окей, вода. Виробництво. А де я то маю знайти? Дивіться інші передумови в стані міграції. Стоп. Окей. Оберіг, великий оберіг. Стоп. То тут, да? Ядка. А, що нам ще треба зробити? Там, так, чекай, там є стайня, дерев'яний міст. Початкова школа, цирульня. А де? Шукати за назвою. А, назва у нас. Чекай, як то називається покрівальня, да? Покрівельня. Значить. Солома. Нам би її треба поставити тоді біля того, рядом, щоб воно. Та бляха. Щоб воно прям виглядало топ. Вот сюди. Місце зайняте. Почекай, не зайняте. Вот. Вот красота. Добре. Так і так. Все. Прекрасно. Я собі за прев'юшечку пішов. Да. Бляха, що ж тільки всього. Добре. На тому ми закінчимо, тому що пройшло півгодинка, то вже на минуточку четверта серійка, яку я записую за день, то просто біда. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока!